Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Білопольського Олександра Анатолійовича. Олександр Анатолійович служив старшим лейтенантом, начальником зв'язку, командиром взводу зв'язку інженерно-саперного батальйону Збройних сил України. тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року його серце зупинилося, до кінця залишаючись вірним військовій присязі, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Білопольського Олександра Анатолійовича. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Туреку.
Шановна громада, дорогі рідні, чергова велика втрата українського народу. Трагічно загинув герой, син українського народу, який залишив всі свої повсякденні справи, пішов боротися за цілісність, незалежність нашої батьківщини. Пішов боротися за те, щоб ми були українцями. Пішов боротися за те, щоб ми ходили по нашій українській землі. Олександр Анатолійович – це велика втрата для рідних, для всіх нас та для кожного українця. Тому що Олександр Анатолійович віддав за кожного з нас своє життя. Він кожного дня бачив, що таке війна. Він кожного дня вірив у перемогу. Але, на жаль, ворог підступний, і ти не очікуєш, коли можеш полягти на полі бою. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття батькам та рідним. Слава Україні!
Слово заступнику міського голови Тетяні Карло.
Шановні присутні, дорога родина, дорогі батьки, сьогодні Україна в жалобі. Нашу громаду знову накрила розпач, біда і сльози. Сьогодні ми, на жаль, вкотре в останню путь проводжаємо нашого героя, нашого захисника, мужнього, сильного, той, що не пошкодував навіть власне життя заради нас. Дорогі батьки, дорога родина, від імені міського голови, від всієї громади прийміть найщиріші співчуття і будьте впевненими, що ми ніколи не забудемо подвиг цього героя. Дорогі захисники, низький уклін вам за те, що ви бороните рідну Україну і наближаєте перемогу. Україна переможе! Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми знову тут з вами зібрались, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, сина України, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну батьківщину, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Його серце не витримало, його серце зупинилося. Білопольський Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Тепер давайте усі разом помолимося за нашого героя Олександра Анатолійовича. До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Боже, очисти нас, грішників, помилуй нас. Благословен Бог наш. Душі загиблого воїна Олександра Героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави і за відпущення усякої провини вільної і невільної.
Господи, покой душу спочилого загиблого воїна Олександра, який віддав своє життя за незалежність соборної української держави, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, у тисі воскресіння життя і упокоєння, спочилого раба Твого воїна Олександра, Христі Боже, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Воїну герою Олександру і створи йому вічную пам'ять.
Ми всі з вами сьогодні, на жаль, черговий раз проводжаємо останню дорогу душу чергового нашого героя Олександра. Тому що ми всі розуміємо з вами, браті і сестри, що кожен воїн, який стає на службу, на захист своєї держави, навіть у мирний час, він розуміє, що може виникнути така ситуація, де він повинен віддати своє життя за свою державу і за свій народ. Тим більше у воєнний час, коли підступний російський агресор зі своєю навалою вступив на нашу землю, аби всіх нас поневолити, а тих, хто буде противитися, знищити. І тому, звичайно, що кожен воїн у той момент, вступаючи до лав Збройних сил, розуміє, що в любу хвилину він може загинути, він може віддати своє життя. І тому кожен, хто не злякався, хто, кожен, хто взяв зброю в свої руки, він і вже являється героєм. Він являється тим, хто йде на захист своєї батьківщини і хто готовий віддати своє життя. А це є подвиг, тому що віддає життя за іншого, за свого побратима, за свого друга, за свою батьківщину, за свою землю, за своє місто. Тому що уявіть собі, якби вони пішли за захист, і ця б навала прийшла і в наше місто. І було, було б те саме, що вони творили в Бучі, в Ірпені і ще в багатьох інших місцях, де вони були.
І тому дійсно подвиг заключається в тому, що він пішов, не боячись, будучи готовим віддати своє життя за багатьох із нас, а то і всіх нас. Тому черговий раз дякуємо Богові за те, що Він народжує таких сміливих чоловіків, українців. Черговий раз дякуємо родині за те, що віддали його на захист нашої батьківщини.